День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю.
Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон. День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон.
День закінчився. Я забуваю усі образи. Я дозволяю собі розслабитися. Я заспокоююсь і глибоко засинаю. Я вдячна за сьогоднішній день. Мій сон легкий. Я вибираю безтурботне існування. До мене прийшов солодкий сон.